Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Продовжуємо кольоровий тиждень. Послухайте, будь ласка, віршик. Синє небо, синя річка, сині стрічки у Марички, волошки сині в полі, сині-сині очі в колі. Дітки, вчені встановили, що синій колір є найулюбленішим у світі. Його обирають в гардеробі, для декору, сині машини, сині меблі. А ви знаєте, якщо щодня дивитися на синій колір, можна вилікувати запалення очей. Недарма небо і море синього кольору. Синій колір сприяє активації мозку та стимулює творче мислення. Малята, синій колір допоможе нам з вами сьогодні провести цікаві досліди з магнітом. У мене є два магнити – маленький і великий. Дослід перший. Чи справді магніт притягує тільки метали? Пластикові кришечки. Ні, магніт не притягує. Фломастер, ручка, лічильні палички із пластику теж не притягує. Металеві кришки магніт притягує. Скляне намисто магніт не притягує. Канцелярські скріпки притягуються. Папір магніт не притягує. Дерев'яні олівці магніт теж не притягує. Металеву ложку, пінцет, ножиці магніт притягує. Поролонова кухонна губка магнітом не притягується. Дітки, можна зробити висновок, що предмети, які зроблені з металу, дійсно притягуються магнітом. А предмети, які виготовлені з пластику, паперу, скла, поролону, магніт не притягує.
Дослід два. Через які матеріали діє магніт? Перевіримо, чи діє магніт, коли йому на перешкоді стають різні матеріали, такі як скло та папір. Опустимо в склянку з водою скріпки і подивимося, чи притягнуться вони магнітом через скло. Малята, через скло скріпки притягуються. А тепер перевіримо, чи діє магніт через папір. До ніг хлопчика приклеїмо скріпки, ніби він кататиметься на ковзанах. Отже, через папір магніт може притягувати. Малята, а які цікаві фокуси з магнітами знають ваші батьки? Запитайте у них та обов'язково поділіться з нами. На все добре, мої маленькі дослідники та шановні батьки!